Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску.
Зорі стали ближчими. В Ужгороді відкрили перший в своєму роді мобільний планетарій.
одинадцять мільйонів на дитячий садок. В Нижній Апші розпочали будівництво нового дошкільного закладу.
Результати ЗНО з української мови та літератури відомі. На Закарпатті п'ятеро учнів отримали найвищий бал.
Голос в центрі міста. Віднедавна в Ужгороді запрацювало вуличне радіо. Зорі стали ближчими. В Ужгороді відкрили перший мобільний планетарій. Спільними зусиллями Словаччини, Румунії та України проект в рамках програми транскордонного співробітництва реалізували близько року. На створення мобільного планетарію сторони витратили близько трьохсот тисяч євро. Вже за два тижні буде складено графік відвідування, аби кожен охочий мав можливість побачити зорі.
До цього часу подібний мобільний планетарій був лише у Львові. Відтепер познайомитись з небесними світилами ближче можуть і закарпатці. Особливість такого планетарію в тому, що його можна без перешкод перевозити по всій області. Тому організатори планують вже цього року відвідати Тячівський, Рахівський та Воловецький райони.
Задача самого планетарію проекту – це розвиток, підняття розвитку привабливості нашого регіону, це туристичний якраз розвиток туристичного напрямку. І основна задача – це підняття знань про всесвіт, про астрономію як у студентів, так і у школярів.
Головним партнером в реалізації проекту виступила румунська сторона – Марамороська повітова рада. Загальний бюджет майже триста тисяч євро, з них дев'яносто тисяч надала українська сторона.
Important să colaborăm cu partea ucraineană, pentru că în acest fel se pot dezvolta relațiile din punct de vedere al educației astronomice interregionale.
Співробітництво з українською стороною дуже важливе задля того, аби розвинути транскордонну співпрацю у сфері астрономії. Аналогічні проекти в Румунії були реалізовані самостійно, без підтримки.
Proiecte asemănătoare în țară au fost realizate independent, deci nu avem un alt proiect cu o altă instituție similară din România.
Подібних проектів з румунськими закладами в Румунії ми не маємо. Проект був запроваджений тільки завдяки транскордонному співробітництву між Україною та Румунією.
Proiectul a fost câștigat în primul rând datorită acestei colaborări transfrontaliere dintre Ucraina și România.
Найбільші кошти були затрачені на обладнання, зокрема на апарат проектування.
Одне з головних завдань планетарію – освітнє – було реалізовано вже під час його відкриття. тридцять два учні лінгвістичної гімназії, які відвідують гурток астрономії, підтримали ініціативу свого вчителя і прийшли на відкриття мобільного планетарію.
Денних екскурсій і вечірніх спостережень. За допомогою
Це насамперед дуже широко відкриває освітні можливості, заохочення, зацікавлення, розвиток інтересу до природознавства в цілому. Тому що, звичайно, знання мов – це дуже важливо, але і розуміти, в якому світі ми живемо, Це теж дуже цікаво.
Як зазначають організатори, вже за два тижні буде складено графік відвідування планетарію. Обіцяють також, що потрапити до нього можна буде навіть вночі. А вже в майбутньому планують підписати новий грант із закордонними партнерами вже для створення стаціонарного планетарію.
П'ятеро закарпатських учнів набрали двісті балів за тестування ЗНО з української мови та літератури. По Україні таких всього сто п'ятдесят вісім. Це учні, які отримали найвищий бал за складання тестів базового рівня. А от за виконання роботи поглибленого рівня двісті балів набрали лише дванадцять випускників зі всієї країни. Цього року тестування з української мови та літератури складали всі без винятку учні, адже результат зараховується до державної підсумкової атестації. Як успішно скласти ЗНО, дізнавалася Анастасія Ножка.
Каміла – одна з тих, хто отримала найвищий бал з української мови та літератури в області. Такому успішному результату дівчина завдячує навчальному закладу, вчительці та своїм батькам. Вважає, завдання тестів складені некоректно, зрозуміти умови було складно. Та Каміла має рецепт підготовки до успішного складання зовнішнього незалежного оцінювання.
Як казала мій вчитель, заходимо спокійно, не нервуємось, ми там найрозумніші. Ну, я сіла, звичайно, звірила свої дані, бо я дуже хвилювалася, як і завжди, це дуже відповідально. Перевіряла чернетку вже двадцять четвертого квітня після ЗНО. Ну, скажу вам так, я очікувала ці двісті балів. Коли побачила результат, скажу вам чесно, була дуже рада.
Вже не вперше вихованці Марини Петрівни набирають найвищий бал за тестування ЗНО. Вчителька української мови та літератури розповідає, готувала дітей і під час уроків, і на додаткових заняттях.
Каміла навчається в нас у школі з восьмого класу, і вона є старанною, наполегливою ученицею. Звичайно, без підтримки батьків, порад і настанов вчителів, які відіграють дуже важливу роль, цього би не було, особливо підтримки батьків, тому що я ще в першу чергу як класний керівник це відчувала.
Востаннє максимальну кількість балів із тестування ЗНО учні цього навчального закладу набирали у дві тисячі одинадцятому році. Та незважаючи на це, кожен рік мають високі результати. Цьогорічною випускницею Камілою Рущак пишаються.
Підтверджується профільність навчання, що саме з рідної мови вона здобула такі високі результати. Дуже багато учнів нашого навчального закладу вже протягом чотирьох років на різних предметах на зовнішньому незалежному оцінюванні здобували сто дев'яносто дев'ять з половиною балів. І ми, чесно кажучи, трошки втомилися від цієї цифри. Ми називали себе рекордсменами по сто дев'яносто дев'ять з половиною.
Попереду у школярів тестування ЗНО з інших предметів, яке розпочнеться третього червня. Завершиться складання зовнішнього незалежного оцінювання тестуванням з хімії, яке відбудеться двадцять шостого червня.
Капсулу під будівництво нового дитячого садка на сто місць закладено у селі Нижня Апша на Тячівщині. Зараз більшість батьків змушені возити дітей у садочки сусідніх сіл Грушово, Тересва, Солотвино, а то й міста Тячів. Ініціювала будівництво нового дошкільного закладу Нижньоапшинська сільська рада. На реалізацію проекту витратять майже одинадцять мільйонів гривень. У капсулі, яку будівельники замурували під фундамент, послання для маленьких мешканців села з побажанням у майбутньому працювати на покращення добробуту громади. За доброю християнською традицією, настоятель місцевої церкви освятив місце забудови.
Проєкт найсучасний, по всім нормам, вимогам е, архітектуру і вимоги освіти. Цей проєкт збудований. Це історичні події для Нижньої Апші, тому що десь в дев'яностих роках було продане Д Н З. Я вважаю, що це не була найбільша помилка тоді ще керівництва села.
У нас буде утеплення фасада, металопластикові вікна, сучасне опалення. От, будівництво буде, фундамент – це моноліти, а перекриття буде железобетон. На ваш ринок сюди, на Західну Україну, ми вийшли поки що тільки на цей проект, але плануємо ще працювати. То я думаю, що ми навіть місцевих людей будемо підключати до роботи, як звичайних працівників, так і ІТРівців.
Унікальний герб Ужгорода на будівлі обласної лікарні. Протягом останніх десяти років історичні корпуси обласної лікарні досліджують та реставрують. Зараз відбувається реконструкція унікального герба Ужгорода, який встановили на фасаді хірургічного корпусу під час будівництва приблизно у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Реставруватимуть герб протягом трьох тижнів.
Цей корпус дуже унікальний, тому що його проєктував Альфред Яндрашик, це помічник міністра внутрішніх справ у Будапешті, був у ті роки, в дев'ятсот тринадцятому році, якого спеціально Новак запросив для проєктування даного корпусу. І, відповідно, був встановлений цей герб. Він досить добре зберігся, і адміністрація лікарні вирішила провести його реставрацію за спонсорські кошти, відповідно, і відновити одну із пам'яток міста, яка, думаю, буде гідно украшати не тільки нашу лікарню, а й місто Ужгород.
Місцеві всеукраїнські та міжнародні новини можна почути прямо в центрі міста. Віднедавна в Ужгороді запрацювало дротове радіо. Ведучі, студенти УЖНУ, до роботи взялись з ентузіазмом. Підбирають не лише цікаву інформацію, але й хорошу музику. Однак щодо доцільності та якості такого звукового супроводу в місті, думки ужгородців різняться. З подробицями Анастасія Ножка.
Ви слухаєте радіо «Голос Ужгорода». Сьогодні для вас працює Вася. Підготував для вас кілька анонсів, чим зайнятися сьогодні увечері. А зараз прослухайте хорошу композицію від нашого діджея.
Без шансону, важкого року та російської попси. У дротовому радіо звучить лише якісна та ненав'язлива музика. Добірку композицій для «Голосу Ужгорода» робить Юлія Горбач, студентка відділення журналістики.
Пісні намагаюся підбирати такі, які зараз популярні, українські, нові гурти, які е, по телебаченню нашому, на радіостанціях їх мало розкручують, вони мало відомі, але хочеться, щоб про них знали люди. Англійські якісь виконавці, то це нейтральна музика, вона не надто гупає.
Радіо, яке працює трохи більше тижня, вмикається в будні дні погодинно з дев'ятої до одинадцятої, тринадцятої до чотирнадцятої та з сімнадцятої до дев'ятнадцятої. У вихідні усього на кілька годин. Новини відбирають виключно позитивні, анонсують молоді ведучі і актуальні події Ужгорода.
Зранку у нас анонси, погода, гороскопи, новини самі, з Ужгорода мається на увазі. В обід у нас переважно це теж новини, потім йдуть якісь цікавинки такі, після цього вже увечері також новини і новини з АТО. У мене немає як такого досвіду, так, але я намагаюся якось вчитися працювати. Перший раз, коли вийшов прямий ефір, то ми сидів, трісся, боявся, як говорити. Зараз я вже від цього вже не боюся якось так. Я готуюся до ефірів, я стараюся якось, щоб це було правильно і це було корисно.
У соціальних мережах є багато тих, кому голос Ужгорода не подобається. Комусь бракує досвіду ведучих, хтось незадоволений музичним наповненням. Ужгородці в місті відгукуються позитивно.
Главное, без рекламы.
Доводилось чути. Раз був проходив, була якась музика, а так більше не чув.
Піднімає настрій, можна присісти на лавочку, почути інформацію. Так.
І це дуже добре і позитивно, що на нашому мості буде лунати українська музика.
От музики плохо не было.
Свою думку щодо новоствореного радіо висловив радійник Олександр Кіпа, який вже кілька років працює на радіо Tysa еф ем. Каже, ведучим голосу Ужгорода потрібно відпрацьовувати дикцію. Музика радійнику подобається.
Студенти молодці. Насправді, та музика, яку я там почув, те, що мені вдалося почути, приємна музика, ту інформацію, яку я почув, не так багато чув, але чув про День музеїв, те, що розповідали. Це теж дуже добре для такого міського рівня, для радіо, яке ніхто не може вимкнути і яке всі змушені слухати. Там уже потрібен високий рівень і потрібна фільтрація інформації дуже конкретна і обережні слова.
Ніякої політики, криміналу та негативу на хвилях голосу Ужгорода не хоче чути ідейний натхненник Олег Пагулич. Працювати на новоствореному радіо запросив студентів через їх незаангажованість.
Ми дуже, е, дуже приділяємо до цього багато уваги, щоб все було правильно, щоб все було точно. Можливо, є якась критика по відношенню до наших ведучих. Давайте так, це молоді майбутні журналісти, це студенти. Де їм проходити практику, де їм навчатися цьому всьому? От вони мають зараз велику змогу навчатися цьому, вони цьому дуже раді. Вони дуже м- реагують тяжко на цю критику, але я їх заспокою, що все в порядку. Є багато-багато-багато людей, яким подобається це.
В майбутньому засновник планує створити ще сайт та газету під назвою «Голос Ужгорода». З них закарпатці черпатимуть лише гарні новини.
Ужгородські активісти навчать всіх двіжувати. Саме під такою назвою «Двіж по-ужгородськи» спортсмени організували змагання та конкурси. Дійство відбувалося у Боздоському парку. Тут влаштували окрему програму для дітей з конкурсами та танцювальними виступами. Крім того, організатори хочуть долучити молодь до здорового способу життя, тому провели показові атлетичні виступи.
Это будет совместительно спортивный фестиваль и концерт. Это м, будет организовано сегодня, с- вот, начиная с пяти э, дня до полдвенадцатого вечера. В программу у нас будут входить различные показательные выступления, различные э, рок, то есть м, выступления, различные рэп-выступления, то есть музыкальное еще добавление будет. А, Также еще будет добавление фаер-шоу, танцы и так далее. То есть все развлекательное такое. И в кон- под конец у нас будет а, открытая вечеринка. Показать молодежи, что мы можем развлекаться без э, каких-то вредных причин, без алкоголя, так как вот тут не будет присутствовать никакого алкоголя, никаких наркотиков, курения. То есть что можно развлекаться и с- ведя спортивный образ жизни.
Поринути в епоху середньовіччя запрошують організатори міжнародного фестивалю «Срібний татош». Лицарські турніри, історичний ярмарок, середньовічна музика та багато іншого чекають на гостей свята. Понад сто учасників фестивалю протягом двох днів братимуть участь у масових боях та поєдинках, готуватимуть страви за давніми рецептами, навчатимуть туристів стрільби з лука та старовинним танцям. Міжнародний фестиваль середньовічної культури «Срібний татош» розпочнеться двадцять третього травня в Чинадіївському замку на Мукачівщині. Українцям заповідаю. Документальний фільм про найбільшу в Центральній Європі приватну Шевченкіану презентують сьогодні у вечірньому ефірі нашого телеканалу. На основі архівів Музею визвольної боротьби України в Празі сучасники дізнаються про жертовну працю української еміграції між двома світовими війнами під час та після Другої світової війни. У фільмі представлена ціла плеяда української інтелігенції з різних куточків України, які у вимушеній еміграції живилися словом Кобзаря та популяризували твори Шевченка в умовах чеської цензури, нав'язаної нацистами. Документальний фільм «Українцям заповідаю» ви зможете подивитися сьогодні о двадцятій нуль нуль на телеканалі Tysa один. І до новин спорту. Гандбольний клуб «Галичанка» вперше в історії виборов золото жіночої суперліги. Зробити це львів'янкам вдалося достроково у шостому турі жіночої суперліги. Підопічні Василя Козара розгромно здолали київську Д Ю С Ш А двадцять один і стали недосяжними для найближчого переслідувача Ужгородських Карпат. Набравши максимальну кількість очок, «Галичанка» вже офіційно може святкувати чемпіонство. Попереду у львів'янок ще два поєдинки. Церемонія нагородження відбудеться після закінчення чемпіонату двадцять третього травня.
Певно, ми святкували після гри з Карпатами. Ми трошки дали собі відпочинку. На вихідних ми з командою зібралися, ходили разом гуляти. Вот. Но до кінця ми не розслаблялися, тому що ми знали, що ще останній тур у нас є.
І настроювалися, тренувалися багато. І це дуже серйозні останні ігри для нас, хоча для нас це вже нічого не рішає, але все одно ми боремося до кінця.
Э, Мы шли до этого, э, и мы довольны, что пока на сегодняшний день мы все игры выиграли на сегодняшний день за сезон. И я думаю, что это история для украинского гандбола «Галичанки», то, что мы э, будем иметь золото, привезем во Львов золото.
Такою була інформаційна картина п'ятниці. Я з вами прощаюся. Гарного вам вечора, приємних новин і на все добре.